Я зараз тримаю, мабуть, один з найзарядженіших планшетів у світі. І це не просто пусті слова, тому що цей планшет отримав буквально всі фішки, про які ви тільки могли подумати. Це найзахищеніший, найміцніший планшет Fossibot D T три. Звісно, такий велетень буде далеко не для всіх, він для вузького направлення. Проте я впевнений, що подивитись про такий планшет відео буде цікаво абсолютно всім. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити вас підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Це дуже сильно допоможе просуванню мого відео. Я гадаю, по зовнішньому вигляду цього планшета ви зрозуміли, що цей планшет має повний захист від води, пилу, падінь, I P шістдесят дев'ять. Цей планшет не боїться абсолютно нічого. З ним можна плавати, з ним можна пірнати, з ним можна знімати відео і фото під водою. Також апарат отримав супер захищений, супер міцний корпус, який не боїться падінь, його можна кидати, з ним нічого не буде. Цей планшет витримає набагато більше, ніж всі інші планшети, це сто відсотків. Звісно, зламати або розбити можна будь-який захищений планшет або смартфон, але як мінімум цей планшет буде розбити набагато і набагато складніше. Тому для суперекстремальних умов Fossibot D T три підходить як ніхто інший. Далі поговоримо з вами про комплектацію, а тут є про що розповідати, тому що розпаковка як мінімум мене здивувала. У комплекті, окрім самого планшета, знаходяться спеціальні металеві кріплення і шкіряна ручка для тримання планшета. Також тут є спеціальні болтики і навіть маленька викрутка для закручування цих болтиків. Також у комплекті є інструкція, кабель для зарядки U S B Type-C і величезний блок живлення на шістдесят шість ват. Ручка, яка йде в комплекті, прикручується до корпусу дуже міцно, і мені здається, що це дуже класне рішення для таких важких планшетів, тим паче в екстремальних умовах, тому що як мінімум не завжди зручно тримати планшет обома руками. А тут планшет можна вхопити однією рукою, і навіть за цю ручку його можна десь почепити або закріпити. До речі, як ви вважаєте, яка вага цього гіганта? Мені здається, ви ніколи не здогадаєтесь, а вага тут тисячу шістдесят вісім грамів, тобто більше кілограма важить оцей велетень. Ну і товщина, як ви бачите, тут також дуже нескромна, тому що тут всередині величезна батарейка, про яку поговоримо трохи пізніше. Всередині планшета виробник нам обіцяє металевий каркас, який робить цей планшет іще більш міцним. У продажі існує два кольори цього планшету, ось такий синій, як у мене, і ще є сірий. Як завжди, у захищених смартфонах і планшетах використовується три основних матеріали – це метал, пластик і гума. Коротше кажучи, цей планшет виглядає дуже надійно, та й на практиці він це зміг довести. На задній частині розташований блок з камерами, спалахом, посередині логотип Fossibot, по бокам спеціальні отвори для ручки. На верхній грані є кнопка увімкнення, кнопки гучності, мікрофон і навіть сканер відбитків пальців. Знизу розташований ще один мікрофон, на лівій грані два динаміки, справа розміщені іще два динаміки, роз'єм Type-C для зарядки під заглушкою І роз'єм для сім-карт і флешки також під заглушкою. Слот під сім-карти тут спарений, або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка. На екрані компанія Fossibot також вирішила не економити. Тут два ка роздільна здатність екрана, це ай пі ес-матриця, десять і чотири дюйми діагональ, дві тисячі на тисячу двісті пікселів. До речі, екран тут також захищений, він покритий склом Gorilla Glass. Частота оновлення тут звичайна шістдесят герц, тому що, як мінімум, я не вважаю за потрібним тут ставити більшу частоту оновлення, тому що там для військових, для якихось будівельників частота оновлення не дуже грає роль. Дисплей під різними кутами, до речі, поводить себе, як на мене, просто ідеально. Ви просто подивіться, ось під різними кутами картинка така ж яскрава, така ж насичена і немає інверсії кольору. Відгук сенсора тут також, до речі, хороший, мені сподобався, дуже швидко все спрацьовує. Яскравість, насиченість кольорів тут також у нормі. Так як це супер захищений планшет, то рамки тут відповідно будуть не маленькі, і так воно і сталося. Над екраном у верхній рамці розташована фронтальна камера, біля камери є датчики і навіть індикатор оповіщень. Індикатор оповіщень, до речі, також нібито й дрібниця, але далеко не у всіх телефонах він є, а тут навіть у планшеті. Серцем цієї новинки став восьмиядерний п'ять джі процесор Dimensity сім тисяч триста від компанії MediaTek. Ну, де ви ще бачили за останній час якісь планшети з Китаю з таким крутим процесором? Це, мабуть, перший китайський планшет, який я тримаю в руках, який має підтримку п'ять джі мереж і має досить класний процесор. В AnTuTu Benchmark планшет Fossibot D T три набирає шістсот вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот три бали. Я з вами згодний, що цей планшет точно не розрахований на те, щоб на ньому грали в якісь ігри, але все-таки в деякі популярні ігри тут можна зіграти. А все завдяки тому, що тут стоїть досить непоганий процесор. Наприклад, у Genshin Impact тут можна зіграти на низьких налаштуваннях графіки. А от в ігри Світ танків, Асфальт або пабг Mobile тут можна пограти з легкістю на середніх налаштуваннях. Проте, просто тримаючи планшет у руках, дуже довго, мені здається, пограти вам не вдасться. Тому що все-таки на планшеті, який важить трохи більше ніж кілограм, якось грати, мабуть, не дуже буде зручно. На корпусі є чотири стереодинаміки, вони просто нереально гучні, вони можуть замінити вам якусь Bluetooth-колонку, це факт. По якості не можу нічого сказати хорошого, але от звук у цих колонок просто неймовірно гучний. В цьому планшеті, увага, є чіп N F C. І він тут не просто є, він тут працює. Планшет сертифіковано в Google, а це означає, що тут можна підключити Google Pay, можна підв'язати картку будь-якого банку до Google Pay і цим планшетом, як би це не вважалось дивним, розплачуватись на касі на терміналах. Ну от такого у планшетах я точно ніде ще не бачив, щоб був реально чіп N F C. Мені здається, такий факт дуже розширить аудиторію покупців цього апарату. До речі, напишіть у коментарях, чи зустрічали ви у планшетах до цього чіп N F C. Можливо, комусь буде цікаво, що на планшеті є еф ем радіо, і ще цікавіше, що воно працює без навушників.
Так як планшет підтримує сім-карти, то його можна використовувати як повноцінний смартфон. Є смс-ки, є звичайна дзвонилка. Набираємо будь-який номер, телефонуємо, все без проблем. Ще одна рідкість – це сканер відбитків пальців у планшеті. І він тут також присутній і працює, до речі, він дуже класно. Прикладаємо палець, і планшет моментально розблокувався. Також є розблокування по лицю через фронтальну камеру. Давайте виключимо, наводимо на лице, натискаємо кнопку. І планшет розблоковано. Оперативної пам'яті у планшеті дванадцять гігабайт, яку можна розширити іще на двадцять. І двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті тут також доступно. Тепер про найголовніше, це про батарейку. Я вам обіцяв, що вона вас вразить. Вона тут двадцять одну тисячу п'ятсот шістдесят міліампер годин. Звісно, для такої батареї потрібна швидкісна зарядка, і вона тут підтримується шістдесят шість ват. Тобто навіть на цьому тут не зекономили. Ось так виглядають налаштування акумулятора. В принципі, все максимально стандартно, все так само, як у голому Android. Майже двадцять дві тисячі міліампер годин – це просто, як на мене, неймовірна ємність. Одного заряду тут вистачить на декілька днів, на три, на чотири, а можливо і на п'ять днів. Все залежить, звісно ж, від того, як ви користуєтесь планшетом. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості планшет Fossibot D T три за одну годину в середньому втрачає три відсотки свого заряду. Тобто при довготривалому вимкненні світла цей планшет вас точно врятує, можна дуже довго на ньому щось дивитись. За роботу софту, до речі, на планшеті відповідає свіжий п'ятнадцятий Android, і з моменту розпаковки сюди вже прилітало одне оновлення. Android на вигляд тут майже голий, він трішечки, зовсім трішечки перемальований, тут є деякі теми, які дуже схожі між собою. У налаштування головного екрану також особливо нічого не можна міняти, проте, я гадаю, такому планшету це ні до чого. Хороша оптимізація системи, все літає, не було глюків за момент тестування, не було фрізів, все дуже класно працює. Це офіційна міжнародна версія, тому проблем з нашими сім-картами не буде на цьому планшеті. Він підтримує всіх операторів, він підтримує всі мови, включаючи українську і англійську з коробки. Також з коробки тут є Google застосунки. Ну і звісно ж, голосовим помічником з коробки за замовчуванням тут є система Gemini. З коробки тут є стандартний набір інструментів, як і в усіх захищених смартфонах і планшетах. Дуже добре, до речі, на планшеті працює джі пі ес-навігація, особливо, звісно ж, на відкритому повітрі. Тобто такий планшет в теорії можна використовувати як джі пі ес-навігатор. На цьому планшеті є навіть датчик наближення. Це також не обов'язково, але дуже рідкісна штука у планшетах. Ну і сенсор освітлення тут також є і також працює супер коректно і швидко. Основна камера у планшета від компанії Sony, і вона, увага, на шістдесят чотири мегапікселі. Мені здається, це навіть трохи перебір. Фронталка тут також не пасе задніх, вона на тридцять два мегапікселя, уявіть собі. По якості, звісно, це ще не рівень камер у смартфонах, але вона реально достойно знімає. Основна камера вміє знімати відео у чотири ка якості при тридцяти еф пі ес без оптичної стабілізації. А щоб вам було більш зрозуміло, я пропоную подивитись декілька фото і відео, які я зробив на цей планшет.
Мені здається, що більш напічканого усіма можливими фішками планшета просто не існує у світі. Якщо помиляюсь, виправте мене в коментарях. По-перше, це сучасний п'ять джі процесор. По-друге, це стереозвук. Тут екран з роздільною здатністю два ка, тут нереально крутий захист корпусу, дуже багато пам'яті, супер батарея. Ну а наявність N F C у планшетах — це взагалі для мене щось позахмарне. Як я вже казав, цей планшет підійде далеко не всім. Проте областей використання просто купа. Це промисловість, це будівництво, це служби безпеки, сільське господарство. Для військових це взагалі, мені здається, must have. Його можна використовувати у важкому транспорті і навіть для дітей, щоб вони його точно не розбили. Ваші враження про цей планшет напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Обов'язково пишіть все, що думаєте, тому що ваші коментарі дуже допомагають просуванню мого відео у рекомендації. І про підписку на канал також не забувайте. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Це був канал Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.